Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ, чи я і мамині тваринки, не знаю. Дивіться, що мій Ігор робить. Бавиться. Бачите? Робить драбину садову. О, ось така знизу широка. Сюди йде чим раз вуші, вуші і ось туди. Ось. Ось так, бачите. Зарізає, щоб поставити сюди цього щабля. Це ручка, щоб було вверху за що триматися. Ось. Тут ще має бути якось причеплено ще, ще щось. Ну там побачимо. Все покажемо. Ось так. О, дивіться, бачите, такі щаблі. Ще тільки позарізати, позабивати їх, позатесувати, отако, як тут. І як там крайній. О, ось такі.
А щоб Люба вже мала з чим все робити і збирати. А ні.
Захотілося мені таке, побачила я в інтернеті. Кажу, і я таке хочу. Може, мені і сто років не треба, але ж я хочу.
Я не завжди щось треба.
Ой. Так що ось таке то. Ось така я вибаглива, бачите. Всяку дурню придумаю. А Ігор має виконувати. Ладно, кидай, йдемо поїмо,
Зараз я це я
а тоді будеш бавився.
Боже, баб, я тебе бавлю.
Ось так.
Я.
О, ось так він зарізає, дивіться. Тримати? Ну, добре, я вже потримаю. Хай вже буде так. Ось так. Зарізає і тоді щаблі підтесує і все. Чекай, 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 чекай. Засиш мені по лобі.
Не дам, я тримаю.
О. Ось так. Тоді вже як зробимо, то він розміри скаже, які, куди і що. Захотілося мені от такої драбини, щоб було по чому лізати. Я взагалі казала так, зверху щаблі поприбирати, поприбивати. А Юрка каже, так не буде, так не гарно, так не крепко і не моцно. Ось таке діло, так що. Роби, щоб було крепко і моцно. Ось так. О, тут, бачите, є залізня стяжка і там залізня стяжка. Ось так. О, ось так. Ось так очки так. Ладно, все. Тоді, що будемо робити, як зробимо вже, то покажу. Так, ну це вже Ігор зібрав драбинку. Мій заказ. Ось така вона. О, бачите, вверху ручка, щоб було за що триматися. Ну, ще вона не дороблена. Ну, давай, показуй. О, раз Ігора витримує. Так, там писати не треба, що штани грязні, ще щось він в майстерні робив. О, все, хватить, бо шифер мені поломиш.
О, а тут під рукою тримай.
Там рукою триматися. О, бачите, як, наскільки високо можна вилізти, щоб було не треба.
О, є на кришу. Що вище можна, але треба що, спеціальну таку високу, щоб можна було черешні, вишні обривати, а то нема чим.
А то нема на чому вилізти, може таке морозу Бог дасть не буде і не обмерзнуть.
І це якого року то не
То на другий, може, будуть.
О, грязний чобот.
Що? Та я бачила, ну нічого. О, ось таку.
Зараз довжину поміряємо.
Ось таку драбинку ми зробили. Скільки вона має висоти, не знаю, скільки ширини теж не знаю. Зараз Ігор скаже.
Люба, дай мені, щоб він мовчала.
Так, глядимо довжину. Ще, ще. Ох. Три метри. Чуть-чуть більше. Десь три десять. Ох, кіт злякав кота мені. Яй. Мого черниша ще ширину.
Ой. Метр.
Метр ширина. Ось така драбинка садова. Ну, вона ще не дороблена, ще там має бути з тамтої сторони така патика підпирачка. Так, щось таке то. І будемо мати собі таку драбинку лізати до гори.
Тепер візьми, чи ти її зможеш брати.
Там кнопки не нажми мені ніякої. О, то вона легенька. Легусенька. О, я знову носити.
Ну, можеш підняти, так?
Ну, чого ж не можна? Ну, ж, о. Ну, чого ж я її не можу підняти? Все файно. Легенька драбинка. О, так, що ось таке то.
Спеціальних матеріалів.
Сухенький матеріал весь, все сухеньке і драбина легенька.
Липа, сосна.
Бокушки липа, а щаблі сосна.
А липа з чого? Колись.
Тут стає, ні?
Ні.
А з якої?
Що ти це?
А, ту, що ми брали тоді там.
В лісі десь років двадцять п'ять вже.
Ну-ну, повню. На драбини до воза.
Ну, ну.
Повню, повню.
Оце ж з того, як воно називається.
З драбиняків зробили.
Так, так. Це бо його вже не треба, коли вже зробив, бо треба було. Зараз переробив і все.
Ось таке то діло. І будемо, аби тільки осталось небагато, щоб вродило, вродили й черешні, і вишні, і будемо мати що рвати. На чому лізти рвати? Так що ось таке. Тут є, бачите, в нас е, залізний такий дріт знизу. О, отут. Для страховки. Тут є так само.
І верхом.
І ще вверху буде там. Так, щось таке. Ось така драбинка. Ну, а вже як доробимо, тоді ще покажу. Ігор мій доробив драбину мені. Ось, що помогти тобі?
Нічого собі. Будеш допомагати.
О!
Не треба мені нічого допомагати.
Зараз він збере і покаже. Це в мене барабої вараться козам. Бачите, такий є завіс, то він сам робив.
А остальне хто робив?
Ні, завіса сам робив, а остальне то дерево, то не залізне. Чекай, я за завіса кажу, що не куплений завіс.
А що куплене тоді?
Нічого.
Не плети такі.
Добре, добре. Так, о, бачите, як чіпляється на такий. О, о.
Треба дивитися, скільки.
Це він розставляє її, щоб вона добре стояла.
Я треба долізти.
Оце, напевно, так добре буде.
Добре?
Ага.
І тут можна поставити. О!
О, бачите, як високо можна діставати ягоди.
Тепер можна. Але ти навіть не прив'язала. А як поїде і впаде.
Тут землю застрагло, там не повинно, бо там далі в цеглу впреться.
От, і можна рвати.
<laughs> Бачите, як високо.
Можна все собі
Все прекрасно. І вже можна вишні обірвати.
рвати.
Ще небагато осталося, щоб дав Бог, щоб вони вродили. Ось, бо то таке діло.
Ну,
Ті морози.
і яку ставити ширину, бачиш? Що я тобі казав?
Угу.
О! Треба подивитися правильно. Тут поставити. О, десь так. Посередині, так?
Десь так.
А то бачиш, вона не так стоїла. Не дуже вона нахилена туди.
Ні, вроді все добре.
О!
Хватить з тебе, високо не лізь, бо я за тебе боюся.
А хто буде лазити?
Я.
Ти?
Я.
Ну. Ось, рви собі все. А ти казала, що високо.
Добре, якраз файно.
Ну, ложити більше не треба, її ні сюди, бачу, добре питаю.
Угу.
Ні сюди, ні туди. Розтягнути більше паршиво, так?
Напевно, що так. Напевно, що то буде добре.
Ти казала дуже високо. Оказується, не дуже вона висока.
Ні, нормально, чо, чо не високо? Високо нормально, все добре.
Ти бачила і нижчу драбину.
Все, злізай.
Ну, на всяк випадок, що треба зробити? Я шнурка взяв, а ти думаєш, лети, як космонавт.
Зв'язати їж. <laughs>
Де, десь отакого.
Десь так.
Чи ні?
І, і сюди в ту дірку, напевно.
Отако.
Угу.
Отаке з'явилося, щоб вона ще лежала.
Да, да, щоб не роз'їхалися ноги.
Треба намалювати і поміряти, і знати.
Бачите, в мене вже барабойки вараться. Так, так, я барабоїв не мию козам. Ні, ні. Ні свиням, ні козам не мию.
Так? І тут.
Ах, ті вредні гусята кричать, хочуть пастися йти. Я їм дала їсти, а вони не хотять.
І щось придумати чимось. А хоч шнурочка з собою має.
Зв'язати.
Бо то всяко може бути, що десь.
Можна і шнурочка туди просто в ту дірку застромлюється і все, зв'язується. Отако, дивись, знаєш, як я кажу? Дивись. Отаку дірку встромив і сюди перестромив, і тут ще раз зав'язав. І все.
Йой, нічого собі. То то цілий, то його. Ну тут і той не пролізе, певно. То замалий шнурок. Ну не пролізе, бо буде я.
То гузи можна порозв'язувати, от той моє пролізе.
Ну хіба от того. Щось як придумаєш, ні.
Ні, ну то розв'яжемо тоді гузок і все. І пролізе, або відріжемо.
Ти хоч щоб шнурок з собою був, а ланцюжок не робив.
Ну, та й що? Ні, не треба.
Ну то як хочеш.
От той шнурок, якщо він підійде. А ну тако давай просто прив'яжи тут і тако по колу візьмемо, чи він сюди хватить.
То й мало його.
То, значить, сплетемо другого.
А ні.
А ні, чого, хватає, дивись.
Так.
Чого мало? Якраз.
На всяк випадок. Бо так, якщо добре, о, ну, нікуди.
О, бачите, яка. Садова драбина.
Хоч, хоч вона не дуже рівно, та сторона чуть менше, не перекошена.
Нижче стоїть, вона трошки перекошена.
Ну, але нічого, я лізав хоч би що, бачиш.
Ну, ось так.
От якщо хто хоче побачити, я от зробив таке з'єднання, щоб із легких матеріалів, щоб я міг легко все брати. Три шістерка, різьбу нарізав. О. Раз, як треба, от сам собі драбину. Раз, вона легенька, дуже,
І все. І поніс. Оце, що чуть-чуть тягше, що то залізо тут є, але це його дуже мало, і воно не дає, ну, щоб воно трималося надійно.
ну, мусив, щоб зробити, о, можу показати.
Ось так. О, бачите, як воно тут.
І все. Дріт шістерка, різьбу нарізав, щоб легке було, його вистачить, любу вагу витримати. А тут от штоп, штопориться дротиком.
Щоб не вилітало.
Дротиком взяв, зав'язав, все, щоб часом не злетіло. І все легенько. Взяв собі, витягнув і зняв як треба. От, як треба, раз, і зняв. Треба назад, раз, і поставив. Зараз, зараз.
Трошки на тебе треба там ту сторону нахилити донизу.
О.
О.
Бо тугенько зробив, щоб воно не болталося. О. І все. О.
Ось так. І усе порядок. І драбинка зроблена. О! Все, моя.
А то Люба каже, що вишні є, а вирвати нема як.
Зараз подивимося, чи є. Тримай олівця. Так, а ну, чи є вишні, чи нема.
Ну, ті, що коло хати, то трохи є. Гіляка. Оця гіляка весь час від хати. Ого, яка хмара йде. Зараз буде дощ. А тут зверху менше є, але щось трошки буде ще.
Вона перейшла, може, чи звідти йде.
Ні, вона звідтам вроді сюди суне.
Бо вітер то північно-східний якийсь, а то південь. А та хмара в південь.
Ну, тут є зелебок багато малих, тільки вони якісь менші. Ще не повилізали з тих капюшонів. Ну, побачимо, як воно буде. Ось таке діло. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. От така в нас садова драбина. Скільки довжина? Три метри, так?
Я вже не пам'ятаю, Люба. Три, п'ять.
Три метри і п'ять сантиметрів.
Три метри п'ять сантиметрів.
О! Так що ось таке то. Ось така висота. Так що всім гарного дня і міцного здоров'я.
Треба. От так, от у того от, тіло.
Працюйте, хай у вас буде все добре.
Чотири на шість планки на сім.
На сім.
Чотири на сім. Досочки в мене акуратні. Два з половиною. Такі, щоб акуратні, щоб не важке було.
І щоб не важка сильно була.
І все. А з'єднувати, от покажи файно, от, шістерка дріт і три внизу, всередині і в кінці.
І вверху.
І все. І легенькі східці, щоб легко було.
Ось так то. Так що працюйте, хто кому треба, хай вам все получиться. Гарного дня.